До нас сьогодні завітав Олександр Москалюк, експерт з конституційного права. Я вас вітаю, пане Олександр.
Доброго дня, Христина.
Є кілька нагальних питань, в яких от необхідно розібратися. Перше з них – це вибори, що наближаються. 25 жовтня вже досить таки близько. Проте українцям і досі важко розібратися, за яким принципом, за якими системами будуть проходити ці вибори. Річ у тім, що, я нагадаю, вибори до різних органів місцевого самоврядування будуть проходити за різними виборчими системами. От, наприклад, вибори сільських і селищних голів відбуватимуться за однією, сільських і селищних рад за іншою. Вона, в принципі, подібна, ну а міських голів у містах з понад 90 тисяч виборців – це вже буде третя система, і міські районні селищні ради – це четверта, фактично така течія, система. Як розібратися громадянам українським, за кого віддати свій голос, фактично, і як зрозуміти, кого саме обирати і куди саме обирати?
Що стосується насамперед оцих от варіантів виборчих систем, які запропоновані були Верховною Радою спочатку, а потім вже був прийнятий і спеціальний закон про вибори до місцевих рад. Дійсно, як ви правильно сказали, існує чотири системи. Вибори сільських і селищних голів, а також в тих населених пунктів, де не перевищує кількість жителів 90 тисяч, відбуваються за таким принципом, як зазвичай в нас завжди відбувалися принципи, завжди відбувалися вибори міських голів, коли фактично один тур виборів і перемагає той кандидат, який отримує більшу кількість голосів, ніж інші кандидати. Тобто застосовується мажоритарна виборча система відносної більшості. Вона вже апробована протягом тривалого часу і, попри всі її мінуси, є плюс – це те, що, по-перше, це один тур, значить менше коштів витрачається, ну і, по-друге, вона достатньо зрозуміла. Але вона також і мала дуже багато недоліків. І саме головний недолік – це те, що, можливо, була така ситуація, коли більшість тих, хто приймає участь у виборах громадян, вони не підтримують певного кандидата, але натомість саме цей кандидат і стає, наприклад, мером. Ну, припустимо, за кандидата одного віддають 15% голосів, але він набирає більше, ніж будь-хто інший з претендентів на посаду мера. В такому випадку в нас фактично виходить, що 85% не підтримує відповідного кандидата, однак він стає фактично головою або сільським селищним, або міським. А ця система залишилася лише відносно сільських селищних голів, а також в тих населених пунктах, де, знову ж таки, не перевищує кількість населення оцієї позначки в 90 тисяч. Там, де більше, ніж 90 тисяч, застосовується вже інша система, так звана двохтурова система, яка передбачає, що можуть відбутися вибори в один тур, але для того, щоб вони відбулися в один тур, відповідний кандидат він повинен набрати більше, ніж 50%. Якщо ж він не набирає більше, ніж 50% від загальної кількості виборців, які прийняли участь у виборах, то в такому випадку проводиться вже безпосередньо другий тур. В другому турі приймає участь два кандидати, і серед цих двох кандидатів фактично перемагає той, хто отримує більшу кількість голосів.
Ну, давайте скажемо так, це подібно на президентські вибори, фактично, так?
Тобто, якщо ми кажемо про... Так. Фактично це один до одного копіює ту модель, яка в нас на сьогодні застосовується при виборах президента України, тому вона теж достатньо зрозуміла. Перевага цієї системи полягає в тому, що в такому випадку дійсно вже більша кількість населення, вона довіряє певній особі оцю ось посаду мера. І, в принципі, це той варіант, про який дуже багато обговорювалося, і він буде реально плюсом при виборах до крупних міст, ну, в тому числі, приміром, і до міста Києва. Далі наступний тип виборчої системи, який застосовується, це при виборах депутатів сільських і селищних, це так звана мажоритарна виборча система. Вона фактично відтворює ту виборчу систему, яка буде застосовуватися при виборах сільських і селищних голів. Тобто депутатом стає та особа по мажоритарному саме виборчому округу, вона не обов'язково є представником певної політичної партії, яка набирає більшу кількість голосів, ніж інші кандидати. Відповідно, якщо це, наприклад, вибори до селищної ради, і, скажімо, ця селищна рада, вона налічує, умовно кажучи, 15 мандатів, 15 депутатів, а територія адміністративно-територіальна ділиться на 15 округів, і до цієї ради потрапляють ті особи, які в відповідному окрузі набрали більшу кількість голосів, ніж інші кандидати. І значно складніша система, яка застосовується при виборах до міських і районних, обласних рад, система, яка потребує такого, знаєте, і пояснення, і я думаю, що дуже багато виникне проблем організаційного характеру в процесі і самого голосування, і підрахунку голосів. Річ в тому, що ця система, вона передбачає, по-перше, що ми з однієї сторони голосуємо за політичні партії. Ці політичні партії, для того, аби вони потрапили до, скажімо, міської ради, повинні пройти насамперед виборчий бар'єр, виборчий поріг, який складає на сьогодні 5%. І далі, от якщо ця частина вона є достатньо зрозумілою нам, тому що фактично за таким самим принципом відбувалися вибори до українського парламенту, далі все стає значно складніше. Складніше, тому що постає питання, а яким чином будуть розподілятися голоси між всередині, в межах політичної партії, якщо вона долає ці 5%. Річ у тому, що фактично ця система, вона передбачає, що голосуючи за партію, ми в тому самому часі, одночасно з цим, голосуємо і за кандидата, який балотується в межах цієї політичної партії на відповідному окрузі. І тут при розподілі місць вже безпосередньо в самій партії, знаєте, є такий певний казус. Коли може статися ситуація, коли фактично кандидат отримує з точки зору голосів меншу кількість голосів, ну, наприклад, отримує, за нього проголосували 10 тисяч, а за іншого кандидата, який відсувається від цієї самої партії, але в іншому окрузі, отримує цей кандидат, ну, знову ж таки, достатньо умовно, 20 тисяч. Але при цьому, коли будуть розподілятися голоси, то береться до уваги не кількість голосів, відданих за одного депутата і за іншого, а кількість процентів, які набрав один і інший кандидат. І, умовно кажучи, якщо на тому окрузі, де за кандидата проголосували 10 тисяч голосів, явка виборців є меншою, і у відсотках він набрав більшу кількість голосів, ну, скажімо, набрав він 30% від загальної кількості, в той час, як той депутат, який набрав 20 тисяч голосів, він набрав 15%. Так от,
Пане Олександр, запитання просте, як от поставили б його наші телеглядачі і будь-який громадянин. Є вибори сільських, селищних, вірніше, сільських селищних рад, звичайно, і обласних, районних у містах і міських рад. Чому ці вибори проходять за різними системами? Чому не можна застосувати одну і ту саму?
ви знаєте, загальний принцип, от насправді навіть коли пояснюєш, то достатньо складно навіть пояснити, навіть не намагаючись пояснити простими словами, тому що дійсно система надзвичайно складна. І в європейських країнах практика існує така. Спочатку застосовуються складні моделі виборів до парламенту, а потім, якщо ця модель виборів вона спрацьовує, то тоді ці складні системи можна переносити вже на вибори депутатів місцевих рад. У нас чогось все ж таки все перевернуто з голови на ноги, чи з ніг на голову, я вже навіть і не знаю. І фактично надзвичайно складна виборча система застосовується якраз до місцевих виборів. І фактично, по-перше, відбувається політизація виборів до місцевих рад, а це є дуже небезпечно, дуже негативно. І ми можемо цю політизацію навіть простежити по тим лозунгам, які зараз існують і висуваються політичними партіями, тому що це лозунги не регіональні, це лозунги, які не характерні до виборів до місцевих рад. Це лозунги, які більш характерні, гасла, які більш характерні до виборів до Верховної Ради України. Більш того, ці лозунги не можуть бути реалізовані депутатами місцевих рад. Однак оця політизація, вона от призводить до таких от ситуацій. Це по-перше. А по-друге, мені дуже складно зрозуміти взагалі оцю логіку. Надзвичайно складна система.
Цю систему не ризикнули застосовувати при виборах депутатів, де ми обираємо всього-навсього 450 депутатів, і один із головних мотивів було те, що це було дуже складно реалізувати.
Абсолютно вірно.
В нас на сьогоднішній день буде обрано до місцевих рад приблизно 140 тисяч осіб. А якщо ми ще звичайно, ми повинні відняти ту кількість, яка буде фактично обиратися за мажоритарною системою відносної більшості, але все рівно надзвичайно велика кількість депутатів будуть обиратися за цією складною системою. І як вона буде
Скажіть, будь ласка, можливо, це є якимось способом ускладнити виборцям їх роботу, грубо кажучи, для того, щоб за цією вуаллю складнощів процесу можна було легше провести своїх людей саме
Безумовно, це так. Знаєте, є така загальна закономірність, яка описується і в підручниках з конституційного права, і в підручниках з політології.
на місцях вже.
Тим легше провести маніпуляції і фальсифікації, різноманітні застосувати технології, чим складніша виборча система. Чим простіша виборча система, тим це складніше навпаки зробити. І
Як, на вашу думку, мали б проходити в ідеалі вибори місцеві в Україні, так, щоб це було зрозуміло виборцям?
ви знаєте, я прихильник того, що треба було, звичайно, змінювати законодавство, але оскільки вчасно його не було змінено, то все ж таки кращим варіантом було застосувати вже те законодавство, яке існувало, тоді б це було більш зрозуміліше для громадян. А в ідеалі б конструкція повинна була бути така, щоб дійсно в нас поєднувалася, але правильно поєднувалася і мажоритарна, і пропорційна виборча система, тому що зараз фактично такого правильного поєднання немає. Що передбачає правильне поєднання, коли кажуть про пропорційну виборчу систему з преференціями? Коли ми спочатку голосуємо за депутата, за, верніше, даруйте, політичну силу, а потім ми маємо, наприклад, 3-4 пропозиції політичної партії, яка висуває відповідних депутатів, і ми можемо обрати серед цих 3-4 пропозицій. А натомість фактично відбувається ситуація, коли ми голосуємо виключно за політичну партію. Тобто, очевидно, ця система, вона найбільш була вигідна для тих політичних сил, які зараз перебувають в парламенті, тому що, крім усього іншого, поріг 5% він є надзвичайно великий. Він не дає змоги для існування соціального ліфту, він не дає змоги з'являтися новим політичним силам. Варто було би, ну, якщо вже захотіли навіть такі експерименти проводити, то зменшити виборчий поріг до 2-3%, і це б дало би змогу з'явитися все ж таки в українському політичному просторі, ну, принаймні на рівні місцевого самоврядування, новим особам, новим постатям. І безумовно, що це було б позитивно, тому що це було б показником того, що в нас відбуваються зміни, якісь певні циркуляції еліт вже на місцевому рівні.
А фактично ця система, вона капсулює те, що в нас існувало, під, знаєте, певною новою формою, але ця нова форма, вона не змінює, на жаль, зміст і сутність тих виборчих процесів, які в нас завжди існували.
Наступне технічне питання цікаве. Чому сільські селищні голови, міські голови в невеличких містах до 90 тисяч виборців мають для того, щоб стати головою, фактично треба набрати просту більшість, тобто це виключає умову другого туру, правильно?
Так.
А от міські голови в містах більше 90 тисяч, там другий тур. Чому нерівність така? Можливо, логічніше було, щоб...
Ну, тут існує декілька факторів. Один фактор – це, принаймні, мотив економічний, тому що проводити, якщо кругом проводити два тури, то це достатньо буде накладно для бюджету. А другий аспект – це те, що насправді така система, коли відмінність в залежності від кількості жителів, а вона застосовується ж в різних державах, в тому числі в тій самій Польщі, там так само. Інше питання, що там, наприклад, інша кількість. Там, наприклад, якщо я не помиляюсь, оця двохтурова система, вона застосовується там, де кількість жителів є більшою 20 тисяч. А тут, очевидно, найбільш важливо захопити, умовно кажучи, владу в тих містах, які є великими. І тому все ж таки, от коли депутати голосують за ту чи іншу виборчу систему, вони, очевидно, десь на підсвідомому рівні, а в тому, і крім того, що на підсвідомому, багато хто і на свідомому рівні виходить з можливостей політичних сил в конкретних адміністративно-територіальних одиницях. Ну, приміром, якщо ми будемо говорити, один із мотивів, який в межах політичного середовища обговорювався, чому застосовується двохтурова виборча система, то пояснення було в тому, що ця система, вона в деяких населених пунктах, ну, зокрема і по місту Києву, дасть змогу принаймні деяким кандидатам реально зазіхнути на посаду мера, а це було би неможливо, якби застосовувалася однотурова виборча система.
Ну, будемо сподіватися, що бодай щось телеглядачам стало трошки зрозуміліше про те, що чекає їх 25 жовтня на місцевих виборах. Спасибі вам за ваш коментар з цього приводу. Проте ще є кілька цікавих моментів останнього часу, потребуючих уваги. Зокрема, і блокада Криму, поки що вона має статус громадянської, якщо так можна сказати. Тобто все робилося засобами громад, кримські татари допомогли, українці допомогли, переселенці допомагали, що так само важливо. Як вважаєте, чи є якісь підґрунтя для того, щоб зробити економічну блокаду Криму легальною на законодавчому рівні? Чи потрібно змінити український закон для того, щоб Крим був дійсно заблокований економічно і торгівельно?
Ви знаєте, я, мабуть, тут не буду в мейнстрімі і вважаю, що той варіант, який сьогодні використовується, він і з дипломатичної точки зору, і з реального стану речей найбільш є правильним, найбільш вдалим, тому що ми ж повинні усвідомлювати. Прийняття закону зі сторони України, воно в тому числі буде супроводжуватися і реакцією російської сторони. І тому от прийняття таких от законодавчих актів, воно, в принципі, є можливим. Я вважаю, що, в принципі, воно є і навіть і допустимим. Нічого, скажімо так, категорично негативного, якщо буде прийнятий такий закон, не станеться. Але ж ми повинні бути готові і до відповідних контрзаходів зі сторони Росії, і це усвідомлювати. І наскільки ми сьогодні, на сьогоднішній день, українське населення, українське суспільство готове буде в разі чогось теж відчувати певні негативні наслідки, які настануть в зв'язку з поведінкою нашого сусіда, з яким у нас зараз дуже складні відносини.
Ну тут, бачите, вже ви підводите до третього мого запитання про авіасанкції взаємні, нагадаю, але це буде трошки пізніше. Зараз цікаво виходить така двобічна ситуація, коли фактично Крим є зоною вільної торгівлі, так чи ні? І з одного боку, в той же час він є окупованою територією. Як зробити так, щоб біле було біле, чорне було чорне? Чи можна це якось регламентувати зараз?
Знаєте, ми живемо в епоху гібридних війн і гібридних відносин, і оце фактично ситуація з Кримом, це теж вона така гібридна ситуація. А я хотів би, щоб ми були дуже обережні, коли говоримо про відносини з Кримом, тому що, незважаючи на ті всі події, які сталися, от реально відновити Крим як українську територію, як не парадоксально це б не звучало, значно простіше, ніж зробити це на Донбасі. Тому що там, де немає фактору крові, там, де немає зруйнованих будівель, там досягнути повернення назад значно простіше, ніж там, де це все сталося, і там, де існують вже людські трагедії, і там, де існують людські жертви. Тому, коли є такі, знаєте, категоричні висловлювання, то все ж таки треба бути надзвичайно обережним. І коли я чую висловлювання, що по типу того, а уявіть собі, чи могли б бути такі відносини, як сьогодні існують України і Росії під час там, чи Другої світової, чи Великої Вітчизняної війни, мені здається, що ці люди забувають один маленький аспект. Все ж таки відносини Радянського Союзу і Німеччини – це зовсім не відносини України і Росії. Це все-таки країни, При всіх негативах, при всіх нюансах, які дуже тривалий період часу в історії жили поруч, і фактично було все дуже тісно переплітено, і на це треба зважати, це треба враховувати. І з однієї сторони, безумовно, на емоційному рівні мені хотілося б, щоб приймалися законодавчі акти, які б давали змогу, наприклад, повністю категорично заблокувати територію Крима. Але це емоції. Якщо ми говоримо про здравий смисл, то тут значно треба бути обережнішим. І я думаю, що якраз в цій частині позиція офіційна української сторони і насамперед президента, вона, очевидно, що є правильною.
Наступне питання все-таки авіасанкції України проти Росії, ну а потім вже авіасанкції Росії проти України. До чого ведеться авіаізоляція одне від одного, взаємні санкції, наскільки це зараз добре для України і негативно для Росії? Чи може все навпаки?
Знаєте, мені здається, що тут теж треба дивитися скрізь призму оцього фактору економіки і яким українським компаніям стало гірше від того, що ці санкції були введені. Я думаю, що тут включається і внутрішній чинник. Тобто,
А ви не згодні з тим, що санкції України проти Росії – це, зрештою, нарешті, позиція певна, якої від нас вимагала і міжнародна спільнота? І авіасанкції – це, ну, десь на першій шпальті має бути, тому що це демонстративний елемент того, що Україна визнає Росію агресором.
з однієї сторони так, але ж ми прекрасно розуміємо, в першу чергу, по кому буде удар внаслідок цих економічних санкцій. Це продовження, в тому числі і внутрішніх історій, пов'язаних з протистоянням президента і тих осіб, які контролюють фактично наші українські авіакомпанії, тому що це по їхнім інтересам дасть удар. Я вважаю, що це, в принципі, то крок, можливо, і правильний, але знову ж таки, я хотів би, щоб коли такі кроки вчиняються, то було об'єктивне розуміння всіх можливих наслідків. Про це об'єктивне розуміння, ну, якщо здійснюється, то пояснювалося принаймні і Міністерством юстиції, і Міністерством закордонних справ, які це негативні наслідки будуть для України з цієї ситуації. Хоча я думаю, що в більшій мірі це все ж таки негативні наслідки для Російської Федерації. Але ж ми повинні розуміти, що в тому числі відповіді вони можуть бути асиметричними. Тобто в цій частині, да, ми фактично бачимо, коли відбувається, мовно кажучи, обмін ударами в одній сфері, одній й тій самій сфері. Але очевидно, що на цьому не буде кінець і треба чекати наступних кроків Росії, які будуть в інших вже ситуаціях.
Ну, ясно, ми заборонимо нашим літакам туди літати, а вони, ну, скажімо, український сир перестануть приймати, як це вже ми мали прецеденти в історії. Спасибі вам за вашу думку, спасибі, що відповіли для нас на нагальні питання. Це був Олександр Москалюк, експерт з конституційного права.